Для повоєнного відновлення та реконструкції в Україні необхідно щонайменше чотириста мільярдів доларів. Це цифри, які сформували група експертів, які порахували збитки, завдані Росії України з першого дня війни по лютий дві тисячі двадцять другого року. Ці цифри війшли а, пряма фізична шкода, інфраструктурі та будівлям, а також вплив на життя і добробут людей. А ми розуміємо, що ця цифра, вона може бути не завжди точною, але Україна понесла величезні втрати і з точки зору там, житлового фонду, втрат житлового фонду, на відновлення житлового фонду необхідно щонайменше п'ятдесят-п'ятдесят п'ять мільярдів доларів. На відновлення енергетики необхідно також а, близько там, десяти-дванадцяти мільярдів доларів і так далі, і так далі. Цифри величезні. І потрібно розуміти, де ми будемо брати ці кошти, як ми будемо залучати. Чи готова Україна до того, щоб залучити величезну кі-, величезні суми? Чи можемо ми опрацювати ці кошти? Тому що, крім того, що залучити кошти, необхідно робочі руки, необхідно виробництво, які будуть забезпечувати відновлення тієї всієї інфраструктури. А потрібно врахувати, що виїхало з України щонайменше вісім мільйонів людей. А серед цих вісім мільйонів людей в більшості це якраз ті виїхали, хто можуть і повинні працювати. Це ті робочі руки, які якраз і могли б забезпечити глибину роботи для проведення реконструкції. На жаль, очікувати, що ці люди з-за кордону швидко повернуться в Україну, не варто, тому що в Україні на сьогодні немає ані рівня заробітної плати, ані рівня безпекового рівня, створеного в державі. В державі йде війна, і точно не варто очікувати, що в короткостроковому періоді в Україну повернеться на ті більшість тих, хто виїхав за кордон. Багато з них вже знайшли роботу. Якщо ні, то вони шукають роботу. В багатьох країнах їм надано житло, і вони всі вже на сьогодні глибоко асимільовані в систему Європейського Союзу. Тому в Україні повинні бути створені такі умови, щоб ці люди могли повернутися в Україну, щоб вони були забезпечені житлом, тому що багато з них і втратили житло, багато з них жили на а, тимчасово окупованій зараз території. А, їхнє багато з них житло зруйновано, в них немає коштів, щоб відновити це, відновити це житло. Також немає рівня заробітної плати навіть рядом та з тою, яка зарплату вони отримують в Європейському Союзі. Тому говорити про те, що Україна дуже швидко, скажімо, пройде етапи відновлення, не кош-, не, не стоїть. Я думаю, що на сьогодні е, Терміни відновлення України будуть мірятись десятиліттями. Я маю на увазі ту територію, окуповану територію, в першу чергу, та, яка постійно піддається обстрілам, Харків, це Запоріжжя, Миколаїв, Херсон, Донецьк, Луганська область. Там відновити в короткостроковій перспективі вкрай складно буде відновити цілі міста. Та навіть ми, якщо подивимося на о, Київську область, яка місяць чи півтора була о, в окупації, то ще десятки багатоквартирних будинків, не вже, вже скоро як рік прийшов, як територія була деокупована, але рік пройшов і десятки багатоквартирних будинків, в них навіть не починались роботи по відновленню а, цих будинків, по відновленню їх, а, ну, проведенню там капітальних ремонтів і приведенню їх до первинного стану. Чому? Тому ситуація з відновленням зрозуміла, а яка сума коштів зрозуміла, а от наскільки це буде швидко, подивимося далі.